В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Напевно, кожна людина у своєму житті мала досвід хвороби. І через цю хворобу приходилось звертатися в лікарню до фахівців, лікарів, підліковуватися. Звичайно, це неприємна справа лікуватися, але в житті нашому земному доводиться приходити у е, лікарню. Що робить лікар? Лікар нас оглядає, ставить діагноз і призначає лікування. Дає чіткі інструкції, схеми, як ми повинні лікуватись, що робити, які ліки приймати, строго по тому, що сказав лікар. Коли людина буде це все виконувати, тоді великий шанс, що вона одужає і стане здоровою. Коли людина зігнорує лікуванням або буде несерйозно до цього ставитися, то велика імовірність того, що людина зробить шкоду для свого здоров'я. А якщо взагалі не, не буде лікуватись, то це може закінчитись дуже погано. Ще така аналогія. Коли людина е, купила машину, автомобіль і е, хоче там кудись поїхати. Для того, щоб вона гарно, спокійно, повноцінно і безпечно їздила цим автомобілем, існують, знову ж таки, певні інструкції, правила дорожнього руху. Якщо людина ці правила вивчить, засвоїть, буде їх виконувати, то, знову ж таки, вона може прибути до пункту свого призначення, куди вони, вона захотіла. Якщо ж людина буде ігнорувати цими правилами дорожнього руху, цими інструкціями, як правильно поводити себе в автомобілі, то ми самі знаємо, що з того получиться. Або аварія, або, не дай Бог, катастрофа якась. Тобто є певні такі вказівки, інструкції, чи щодо машини, чи щодо лікування, які спрямовані на те, щоб нам було добре, щоб ми приїхали в пункт кінцевий, куди бажаємо, щоб ми були здорові.
Приблизно щось подібне нам говорить сьогодні Ісус Христос у Святому Євангелії, а саме розповідає притчу про сіяча, яку ми щойно чули. Коли сіяч вийшов сіяти, і одна частина зерна попала на землю таку притоптану, край дороги, інша частина зерна попала на кам'янистий ґрунт, ще одна частина попала на землю, і коли почали проростати це зерно, то терня заглушило його, і лише четверта частина попала на добру землю зерна, яке проросло і дало плід у сто крат. І в цьому ж євангельському фрагменті ми чуємо, як сам Христос пояснює цю притчу. Каже, що зерно – це Слово Боже, а ґрунт – це ми, кожен з нас, це наша душа. Що таке Слово Боже? Слово Боже – це і є така інструкція, як нам жити у цьому земному житті, щоб бути щасливими, щоб здобути Царство Боже, щоб оминути всі гріхи, напасті, спокуси і з чистою душею увійти у небесний райський світ. Це те слово, яке дає нам життя, те слово, яке забезпечує нам перебування з Богом. А якщо Бог – це джерело всякого щастя, то, відповідно, людина, яка перебуває з Богом, вона може бути правдиво щаслива. Тому що розуміння щастя у нашому суспільстві є різне. Для когось щастя – це прийти в храм Божий, для когось щастя – задовільнити якісь свої потреби, для іншого щастя – випити пляшку горілки і, і він дуже буде щасливий. В кожного різні категорії щастя, але правдиве щастя, яке є щастя божественне, вічне, яке не минає, це те щастя, яке є з Богом. І якраз Слово Боже показує нам, як жити, щоб бути щасливими.
Слово Боже – це не є якісь рамки, які обмежують нас і роблять нам зле. Дуже часто можна таке почути, що християнство – це дуже суворі рамки, які не дають бути людині щасливою. Навпаки, Слово Боже – це той вказівник, який і показує, кудою йти, щоб отримати справжнє блаженство. Ця притча також про нас, тому що Господь показує, як люди сприймають Слово Боже. По-різному. Перша частина нас, людей, це ґрунт, такий край дороги, притоптаний. Притоптаний – це означає, що ми настільки, ну, людина настільки утверджена у своїх поглядах, можливо, пристрастях, можливо, в своїх думках, робота, якісь е, певні упередження є, що коли Слово Боже, оце зернятко, попадає на цей ґрунт притоптаний, то воно і залишається край дороги. Воно не пускає корені, воно людину не розчулює, людина ігнорує, повністю ігнорує Боже Слово через свої власні упередження. Звичайно, результату не буде такого позитивного. Що чекає на людину? Людина, яка ігнорує Слово Боже, вона буде жити, трудитися, працювати, але в один прекрасний момент зрозуміє у своєму житті, що це все є порожнім, що життя не наповнене сенсом, і весь цей багатолітній труд завершується порожнечею. Другий тип ґрунту, тип сприйняття – це ґрунт кам'янистий. Коли ми були колись чи на полі, чи на городі, чи будь-де і бачили кам'янистий ґрунт, це тоді, коли він ззовні ніби е, родючий, але коли трошки більше копнемо, то побачимо, що багато-багато камінців є у цьому ґрунті. Це подібно до людини, яка чує Слово Боже, сприймає його з радістю, І це слово ніби починає пускати свої корінці, людина розуміє, що це правильно, але далі все зупиняється. Далі кам'яний ґрунт не дає можливості, щоб це зерно виросло. Тобто людина у своєму житті ніби розуміє, що це правильно, але водночас каже, я не маю часу, це ніби правильно, але я по-іншому хочу жити. І в результаті, і в цьому випадку такий, це насіння не дає плодів. Людина, знову ж таки, в круговерті подій свого життя може прийти до порожнечі. Третій вид, тип ґрунту – це ґрунт, який наповнений також і бур'янами. Спочатку все чисто, город чистий чи поле, падає зерн, зернина, починає проростати, але поруч з нею починають проростати і бур'яни. Бур'ян має таку здатність, що він дуже швидко розвивається. І він швидше виростає, ніж такі культурні рослини. І в результаті цей бур'ян починає приглушувати це зерно. Подібно це до людини, яка ніби сприймає Слово Боже, знову ж таки, позитивно, розуміє, що треба слухати, тому що це слова істини, слова, які показують світло у цій темряві життєвої суєти, слова, які ведуть у Царство Боже, але різні клопоти, турботи, можливо, бажання якихось матеріальних надмірних благ призводить до того, що ця вся побутова суєта приглушає це зерно, приглушає Слово Боже, і людина, знову ж таки, не має ні часу, деколи і бажання жити по Євангелії. І лише четверта частина – це є добрий ґрунт, які сприйняли Слово Боже і зберегли його, плекали його, і таке зерно принесло плід у сто крат.
Ось, дорогі брати і сестри, як Христос порівняв сприйняття нами Слова Божого. В Священному Писанні є такі слова, що Господь хоче, щоб всі спаслися і прийшли до пізнання істини. А що означає спаслися? І що означає прийшли до пізнання істини? Це пізнали Бога і зрозуміли справжню суть і сенс нашого життя. Тут на землі ми тимчасово, кілька десятиліть, ну до ста років. Бувають випадки більше, але зазвичай сімдесят, шістдесят, по-різному. Але далі християнин розуміє, що далі йде вічність. Христос так сказав. Далі йде Царство Боже. Наше життя не завершується з фізичною смертю, а продовжується. І ось яке це буде життя? Чи це буде життя в блаженстві, в радості, в любові? Це залежить від того, як ми тут на землі прожили. Якщо ми на землі жили за Божими інструкціями, тобто за вченням Христа, то тоді і у вічності ми будемо з Христом. А вчення Христа дуже просте, водночас дуже складне для виконання, але в суті дуже просте. І зводиться воно до одного, до любові. Той, хто любить, той з Богом. А любити це означає жертвувати собою ради інших, допомагати тому, хто в потребі, боятись образити того, хто поруч з нами. Це життя самовіддане, життя в любові. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю, щоб всі ми навчилися жити в любові. Ця любов була і в нашій сім'ї, в наших родинах, в тих колективах, де ми знаходимося, працюємо. І тоді ґрунт нашого серця буде такий, що ми будемо сприймати Слово Боже, виконувати його, і дай Бог, щоб плід був у сто крат. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нехай буде благословенне ім'я Господнє.